18-річна Валерія принесла документи для оформлення закордонного паспорта. Дівчина каже, що не знала, що вартість документа зросла.
Мені здається, можливо, зараз не дуже вдалий час піднімати ціни на такі речі, як от закордонний паспорт або взагалі в цілому на продукти в магазинах і так далі. Мені зараз потрібен закордонний паспорт, щоб я змогла виїхати до Польщі, тому що наразі в нашій країні небезпечно і поки що тут нам нема де жити, тому що в наш будинок прилетіла бомба, зруйнували на Чумацькому шляху тут будинок, і ми живемо у друзів зараз.
Начальниця Богунського відділу міграційної служби в Житомирській області Лілія Іваницька говорить, що з 1 квітня 2024 року державне підприємство «Поліграфічний комбінат Україна» збільшило вартість бланків паспорта громадянина України для виїзду за кордон.
Змінилась лише вартість бланка, тобто на 102 гривні збільшилась вартість паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Ціна стала ускорений паспорт 7 робочих днів 1598 гривень, а не прискорений протягом 20 робочих днів вартість збільшилась також на 102 гривні і стала 958 гривень.
Лілія Іваницька каже, що перелік документів для оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон не змінився і його можна замовити у будь-якому підрозділі міграційної служби.
На сьогоднішній день черги, як такі були, наприклад, там в 2022 році, взагалі немає.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.